Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Після вечірки у Мадриді наші дівчата познайомилися з багатьма учасниками з інших країн, але одні справили на них найбільше враження. Вони показали кавер на пісню «Teresa і Maria», чим здивували наших дівчат. Саме так я зараз говорю про NEMO із Швейцарії. Привіт, NEMO!
Hello, Anna.
За останні роки Швейцарія надсилала на Євробачення ліричні балади, але ваша пісня відрізняється взагалі. Як думаєте, мовник шукав саме таку пісню, щоб відрізнялась поміж попередніх заявок? І що відчули, коли вас все ж обрали представником? Де ця новина вас застала?
Yes, I feel like it's a huge honor to be representing Switzerland with this song, because it might not be like a song that people think of Swiss.
Так, для мене велика честь представляти Швейцарію із цією піснею. Тому що це не та пісня, з якою асоціюють швейцарців після першого прослуховування.
Like on the first listen, they'll be like, ah,
Що, Швейцарія надіслала цю пісню?
song. And I think it's really nice to show like another side of Switzerland as well.
Я думаю, що класно показати іншу сторону Швейцарії. Тобто ми знаємо, як писати балади.
I mean, we know how to write ballads.
Ми довели це за останні чотири роки.
We've proven that now over the last four years. And I feel like
Тому мені здається, що класно змінювати це час від часу.
it's nice to switch it up every now and then.
У своїй музиці ви висвітлюєте такі теми, як гендерна ідентичність, психічне здоров'я та пошук свого місця у цьому світі. Чому саме для вас ці аспекти важливі?
I think these themes are really important to me because they feel true to what I have to say.
Ці теми важливі для мене, бо вони відчуваються правдивими тим, що я хочу сказати.
I feel like it's always, for me, like most interesting to write about my perspective of the world and kinda like what I think and how I see the world.
Мені завжди цікаво писати про мій досвід та світогляд, про те, що я думаю та як я бачу світ.
Um, so I tend to write about things that I have experienced or know a lot about, and that's why I, I choose those themes.
Тож зазвичай я пишу про речі, які трапляються зі мною, або про що багато знаю. Тому я вибираю ці теми.
Окрім створення пісень собі, ви ще й продюсуєте і пишете пісні іншим артистам. Чим такий досвід став корисним для вас, як ви розумієте, яка пісня підійде тому чи іншому артистові?
I actually love writing for other artists. It's so much fun.
Насправді я люблю писати пісні для інших виконавців.
It's like really stepping out of your world for a moment and kind of like embracing another world and trying to write a song that really serves the other artist.
Це так весело, коли ти виходиш зі свого світу на секунду і пробуєш написати пісню, яка підходить іншому виконавцю.
And I feel like that's always a great challenge, and I love doing it.
Це завжди велике випробовування, і мені подобається його проходити. Мені здається, найбільший виклик тут – це відділити себе від пісні та залишити простір для іншого виконавця.
Um, I think it's always the, the biggest challenge is really kind of like taking yourself away from it and leaving enough space for the other artists, because it's not about writing A song for the other artist that is super great and perfect and you made it, but like it doesn't suit the other artist.
Бо це не про написання пісні для іншого артиста. Коли це супер, чудово, і ти це зробив, але пісня не підходить іншому артисту. Мені здається, краще почути те, що інший виконавець хоче сказати та передати, і як я можу підтримати їх на цьому шляху.
Like it's better, I feel like, to really listen to what the the artist wants to say and how can I support them on, on their journey, basically.
Ваша конкурсна пісня «The Code» – це ремікс репу, опери та драм-н-бейсу. Чому вирішили поєднати ці стилі і чи не хвилювались, що не вийде зробити це правильно?
It was fun because I, we didn't really, we didn't really decide that we wanted to do that.
Ой, це було весело, бо насправді ми не дуже вирішували, що хочемо, що ми хочемо зробити це.
It just kinda happened. Like we didn't go into the session and we were like, okay, we need drum and bass, opera and rap.
Це просто ніби сталося. Ми не йшли на запис і такі: нам потрібна опера, драм-н-бас і реп.
It was just kind of like a natural flow of things.
Це був ніби природній плин речей.
And I think because of that, we weren't really worried about it not working because we were just basically having fun with it.
І через це ми були не дуже схвильовані, що це може не спрацювати, бо ми просто отримували задоволення.
Цьогоріч ви не єдиний артист, хто читає реп на Євробаченні. Наприклад, ще й наша alyona alyona. Що скажете про пісню наших дівчат і про реп-частину?
Absolutely incredible. And I wouldn't want to compete with her in a rap battle because I would just lose, like completely.
Абсолютно неймовірні. Я б хотів змагатися з alyona alyona в репі.
I feel like like her energy, her just whole drive and her, how do you call it, like in English?
Бо я би програв їй повністю. Її енергія, драйв, справжність,
Like I feel like um like the authenticity, but also just her character is like so made to it.
а також її характер. Мені здається, вона просто є собою на сто відсотків.
And, and I feel like she's just a hundred percent being herself.
Коли я зустрів її, я дуже надихнувся її особистістю.
And like when I met her, I, I just got really inspired just by her personality, basically.
Мені дуже подобається пісня від України цього року, та й загалом.
And um, I just love, I love the Ukrainian entry so, so much this year, like in general, like the melody, also the rap.
Це смішно, бо там теж є реп і опера, тому я відчуваю зв'язок із ними.
It's funny because it's also rap and opera, and I feel like I feel kind of like connected to them, you know? So I feel like we really hit it off in Madrid, and it was really nice to get to get to know them both and um, the whole team as well.
Мені здається, ми класно запалили в Мадриді. І було дуже мило познайомитися з ними обома і всією командою. Тож я не можу дочекатися, щоб провести більше часу із ними.
Um, so I'm really looking forward to spend more time with them and uh, yeah, love the entry.
Так, люблю конкурсну пісню.
Що взагалі можете сказати про учасників України на Євробаченні? Може, маєте улюблений виступ? Якщо так, то чий?
I don't really know a lot about um, the history of the Ukrainian entries.
Я не дуже багато знаю про історію представників України.
I know that they're always super good.
Я знаю, що вони завжди дуже хороші.
Like people told me that it's like a very strong Eurovision country, but I haven't had the chance to look at everything that has been happening.
Мені казали, що це дуже сильна країна на Євробаченні, але я не встиг подивитися на все, що було раніше. Але дуже хочу дізнатися більше. Мені здається, в Євробаченні класним є вчити та дізнаватися його історію.
Um, but I can't wait to, to get to know more. Like I feel like a good thing about Eurovision is really learning about the history of it, and kinda like the more time you spend in it, the more you know, you know.
І чим більше часу ти проводиш там, тим більше знаєш. Тож я дуже хочу просвітитися щодо українських учасників у минулому.
So I'm looking forward to get enlightened by all the creativity, uh, of the Ukrainian entries in the past.
Оскільки ваша пісня – це такий мікс стилів, чи очікувати такого ж насиченого номеру у Швеції? Чого очікувати взагалі від виступу і чим дивуватимете?
It's gonna be a mix of styles, of course, again.
Це буде мікс стилів, звичайно, це буде та ж пісня, але я не розповім, як ми її транслюватимемо на сцені, бо це буде великим спойлером, тому хочу тримати це в секреті.
Um, it's gonna be the same song, but how we exactly translate it on stage, I'm not gonna, I'm not gonna tell. I'm not gonna say yet because I feel like that would spoil Too much, and I would wanna keep it a surprise.
NEMO дуже рада була поговорити з вами. Чекаю з нетерпінням нашої зустрічі у Мальме. Побачимось!